Мої вам вітання. Розпочинається новий проект, про який я говорив ще щось місяць чи півтора чи два назад. Треба зробити ось з такої штучки дровокола. Тому що є ось такі пеньки. І такі пеньки є. І треба їх якось колоти, тому що ось такою маленькою сокиркою рубати їх нема ні в кого бажання. А тирси осталося два мішки. Палити чимось треба. Спочатку я думав прикрутити сюди ручку і такого корбу і крутити і закручувати його в пеньок і розрубувати його на двоє, щоб не витрачати ніякі ресурси. Але це, напевно, буде довго. Тому хочу я його зробити ось сюди причепити. Зняти цей вал, надіти його на вал, зробити столик і зробити так, як люди роблять. Але яка в мене до вас питаннячко? Може, там є у вас хто через таке вже проходив добро. У нас і був такий проект розпочатий, була там зроблена пару проб. Значить, що воно зроблено? Штука ось ця вся чіплялася до трактора. Карданом підключались ми ось сюди. Великий шків крути менший шків. Тут получаються сумасшедші оберти. 20 кг маховик. Це все крутилось. Пхалися сюди всякі такі гілочки і воно і рубало. Але це тільки був пробний такий проєкт. Працювало. Треба було тільки його вдосконалити і зробити як так далі. Але все воно стало. В другому відео розповім чому. Тепер до вас питаннячко, що це мені замутити? Є, значить, у нас що? Трактор, є мотоблок, є бензиновий двигун на 6 кобил і є електродвигун. Тобто привод можна робити із всього, що я перечислив. Значить, киньте якусь ідею, до чого його зробити. Значить, морква сама вчіпиться, як я вже кажу, ось сюди. Ось сюди вона вчіпиться, якщо воно вийметься. Не вийметься, то будемо виймати. Морква сама буде чіплятися. До речі, закрутив руками всю щілину і досить таки хорошо закрутилося. Морквинка в планах має бути тут, дороблений столик. Оце ж тільки питаннячко. Та штука вже ж перекинеться вже сюди. Є ще шків, до речі, менший. Можна використовувати як великий шків на великий шків зразу до цього маховика. Або з великого шківа перейти, в мене є сюди менший шків. Набагато менший шків, для того, щоб дати нормально обертів. Потім Або одразу ставити сюди двигун електро і сюди виходити чим? Електродвигуном. Або так само є бензиновий двигун, виходити можна бензиновим двигуном. Або ж оту штуку перемістити ось сюди, кинути шківок і зробити, щоб воно від трактора, від валу відбору. Або ще один варіант, як я вже казав, від мотоблока якось теж присобачити. Підкиньте на якусь ідейку. Воно мало бути б десь тут стаціонарно стояти, щоб недалеко, тому що основна маса пеньків це ось тут. Носити, возити нам його не треба. Є кріплення, трьохточка, сюди воно там доварюється, воно було приварене, просто вдівалось, щоб менше місця займало. Бо проект був, значить, зроблений пробний, тоді воно щось там стояло, заважало, я його трошки розібрав, щоб менше валялось воно. І зараз, опять же, зима вже насувається, треба якось його почати доробляти далі. Значить, якщо у вас є якісь ідеї, підкиньте. Це я буду робити з дня на день десь вже розпочинати. То якщо ви дасте якусь хорошу таку мені цікаву ідею, може, я якось піду таким шляхом, скористаюся нею. Тому що зараз поки мені стільки просто закину відос, щоб ви всі це подивилися, побачили і порекомендували щось. А вже потім будемо робити сюди стіл, все як має бути, і, можливо, так як я кажу, якийсь привід від чогось. Тому що є пеньки, є маленька сокирка, а рубати ніхто не хоче. Ну а на сьогодні взагалі відосик ще і про перець. Гіркий. Бачите, що робиться? Це той перець, який посаджений був дуже пізно і з якого мало вирости всього-навсього хоча б по стрючку з кожного куща. Хоча б, де це тебе, як це взяти? Крутецький, зараз я тому покажу. Ось. І жито. Ви подивіться на це жито. Красота. Такі фрагменти мені подобаються, коли кадр, але воно камера не передає тої краси, яку я бачу. Вирвав пару кущів. Там ще хочу ролика, шоцика засняти.
Просто неймовірно. Це при тому всьому, що раніше ми там ще пробігалися по пару стрючків. З кожного дьоргали. З кожного куща дьоргали. Як це тебе? Він, ах, йолки, важкий настільки, що відломалася гіляка. Дивіться, які класні. Один перчик, значить, важить 15-20 грам. Можете оцінити ситуацію, скільки їх тут є. І там ще приніс пару цих вже кущів, також я їх покажу. Нормально так сипнув перець. Вона сказала, ця діляночка перця, яка накрита була тоді агроволокном, не агроволокном, а це мульчою, то тут, я скажу, теж перці. Просто подиви на нього. Подобається мені показувати свій перець. Диви, що робиться. Дивіться, нема. О! Дуже хороший спосіб обривати перець. Дивіться, скільки його зразу всипалось. Красота. Це вам новий лайфхак. Пекучого перця 4 ящика. Є ще такі кущі потужні. Це не ті кущі, що я показував на городі. Це ці, які я приніс з города, щоб показати тут. Знаєте, скільки важить цей кущ? 960 грам це з кущом. 960 грам. Запам'ятали? Зараз, значить, робимо таку процедуру, дивіться. Лайфхак, до речі. Дивіться, перця вже нема. Ага, два ось є. Перця нема. 160 грам. Було 960 грам, це 800 грам тільки що на кущові було. Дуже інтересно, дуже інтересно. Ось цей, дивіться, який. Як це тебе показати людям? Поняли? Диви, який перець. На вагах по нулям. Кіло. Кіло 680. Робимо ту саму процедуру.
Ага, це не дуже так хоче обриватися. Кіло 680 був. Пару штук ще осталось. Пару штук ще залишилось. І я вам скажу, досить таки нормально. Так, дивіться, кущ лисий, обтрусилося тільки цей. Листя не обтрусилось. Кіло 680, пів кіла кущ. Тобто кіло 100 як льоду було. І ще раз кажу, це ж при тому всьому, що ми його вже рвали. Тобто сам кущ важить приблизно пів кіла. Ви зрозуміли, так? Да? Дивіться, кіло 260. Так як я зважив два кущі ось цих потужних, то практично пів кіла важить кущ. Нормальна тема. Да? Важкий, важкий, я ж кажу, в руку береш. Кіло 240. Ось. Такі, коротше, у нас справи. Ще і ось такий теж матьорий кущик. Тобто зібрали ми сьогодні трошки перця, тому що щось обіцяють мороз, то краще, щоб в тебе вдома було за 5 ящиків перця. Там ще є червоний, якщо сьогодні ночі не вдарить морози, то завтра ми його ще там доскубаємо. Але руки вже трошки починають пекти, я вам скажу. Ну і відповідно сьогодні у нас свіженька поставка капусти була. Свіжесенька. Свіжесенька капуста. Як я бачив де-не-де в Ютубі буває, показує, що є трипс. То в нас інколи буває також де-не-де трипс, а буває без трипса. Але небагато. В цьому році небагато. В тому році, значить, я його що? Не цвіркнув вчасно, тому що ми почали збирати капусту, ну, різати. Щось ось тут зовсім мало. Почали різати капусту в серпні місяці. То я не покропив його тоді, коли треба було. Тому що ми різали, то вийшло трошки було в тому році з трипсом. В цьому році остання обробка була капусти 1 вересня, так як завжди. То капуста чудова. Чудова. Завтра будемо фасувати в сітки. І до добрих людей вона поїде. Так що такі справи. Капустовоз працює. Побажаю вам всім, хай щастить. А я зараз займуся чимось важливим. Дайте якусь пораду по цьому дровоколу. Може, хтось там з таким стикався. Є якісь варіанти, цікаві ідеї. Завжди вислухаю розумних людей. Хай вам всім щастить.